Усім доброго дня, доброго здоров'я! В сьогоднішньому відео я вам покажу свої просування по сюжету від Luca-S «Літній пейзаж». Покажу фініш по Dimensions Sunset «Молитва про спокій» і покажу невеличкий огляд і старт на набір мережка. Усіх запрошую до перегляду. Починаємо.
А розпочати я хочу зі своєї молитви про спокій від Dimension Sunset. А майже за десять днів <clears throat> я вишила двадцять відсотків. В хрестиках це три тисячі триста тридцять сім хрестиків разом з напівхрестиками. І на сьогодні процент готовності цієї роботи складає майже сімдесят відсотків. А, планувала закінчити в липні повністю, але трошечки не встигаю, ну не страшно, закінчу вже в наступному місяці. А чому зараз вирішила відзняти саме в такому вигляді? Я планувала, якщо чесно, вже в готовому виді показати цю роботу, але мені потрібно зараз змінити снапи, переставити, перезапялити, тому не буде видно усієї цієї краси повністю. Я їх буду переставляти сюди вниз, я буду вишивати берег з цієї сторони. Тут буде берег з квіточками, трава, квіти, і трошечки мені залишиться водички відшити. А з минулого разу я закінчила повністю оцю ялиночку, оцей берег відшила. І ви бачите, вже з'явилися перші слова молитви таким темно-синім. Там три слова виділено буде темно-синім кольором, а всі інші слова молитви вони будуть відшиватися бекстічем в одну ниточку. А, тому я побігла далі вишивати, а ну ж <laughs> вдасться встигнути в липні, ну це так, з області фантастики. А, тому зустрінемося вже в наступних включеннях, покажу вам, що я навишивала. Так, у мене ще трошки навишивалося по одному із процесів. Це літній пейзаж від Luca-S. Я зовсім трошечки мені залишилося дошити. А перший лист, ось уже є його обриси, це рівно один листочок з восьми, які передбачені цим сюжетом. Залишилося відшити буквально шістсот сімдесят вісім хрестиків, і перший лист буде готовий.
Вишиваю я його по сазі, але не по цілій схемі. Ціла схема в мене також є, але я, мені так не терпілося почати вишивати цей сюжет, коли я його придбала, що я попросила дівчинку, говорю, ну зроби мені перенабор хоча б однієї сторіночки, хоча б однієї. Так, я вже звикла до саги, так, мені вже ліньки було по паперовій схемі вишивати. І дівчинка буквально там за день часу зробила мені цей листочок. Це він другий по рахунку, правий верхній кут, і я почала швиденько відшивати. Тому який загалом прогрес я не знаю, в процентах не вираховувала, хоча це не складно зробити насправді. Але поки мене це <laughs> особливо не хвилювало. Хотілося дошити цей перший листочок і вже повністю його відмітити на загальній схемі у Cross Stitch Saga уже повного цього сюжету. Там тоді буде видно мій прогрес. А на зараз вишито вже більше семи тисяч хрестиків. Оцей один листочок, він має вісім тисяч вісімсот вісімдесят хрестиків. Я так думаю, що я його за сьогодні і завершу, і перенесу вже прогрес в нову схемку. Ну і буду його далі вишивати. Побачимось у наступних звітах.
Чудова сьогодні погода, такий чудовий, причудовий літній день, просто казковий. І дивіться, що я тут знайшла. <laughs> Не змогла не відзняти на вулиці цю красу, проміжний результат моєї молитви про спокій. Ось так вона на сьогодні виглядає. Відшито вже майже дев'яносто відсотків. Залишилася ялиночка та що зліва, буквально там п'ятсот хрестиків. Взагалі на цій роботі залишилося мені вишити, дівчата, п'ятсот шістдесят хрестиків, двісті п'ятдесят напівхрестиків і тисячу двісті беку. І все, вона буде готова, вона буде завершена. І я зможу поділитися з вами цією красою. Пішла, повишиваю.
Так, хочу вам показати свій старт серпня місяця. Це буде котедж «Загадай бажання» від мережки, сюжет дві тисячі двадцять другого року. Вишивається він на аїді шістнадцятого каунту, колір екрю. Розмір загальної роботи буде тридцять на сорок один. Це другий сюжет парний до першого котеджу. Я його поки не придбала, чогось мені цей другий сподобався більше за цим колодязем, таким атмосферним. Так, у наборі, як зазвичай у мережки, входить, власне, сама канва, ось такі нитки. Вони на п'яти палетках в даному випадку, дві повторки, ось з тридцять першого по тридцять дев'ятий колір. Також маємо вкладений ключ до сюжету і, власне, сама схема. Тут чотири великих листи формату а три. З одного боку сюжет без беку, з іншого з беком. Ось так видно. Загалом тут... А, так, я його купила десь місяців два тому, як тільки він вийшов уже і поступив в продаж. Але не починала вишивати, тому що чекала перенабір для саги. А Олічка Лукова його на днях вже зробила, я його вже встигла придбати, і тепер я можу, тепер мене вже нічого не стримує від того, щоб його почати вишивати. А загалом на цій роботі сорок сім тисяч хрестиків. Сюди входять і хрестики, там, здається, тисяч сорок хрестиків, одинадцять тисяч напівхрестиків. Ось небо тут. Усе це вишивається ось тут півхрестиком. Багато півхрестика достатньо. Любить мережка півхрестики, і ми любимо півхрестики, це швидше <laughs> вишивати, ніж хрестиком. А ось є тут багато бекстічу, є, здається, більше вісімдесяти фрузелків, і всі вони, я так підозрюю, будуть на квіточках. Ось отут, отут я вже бачу на даху а, така як прибудова до котеджу, там будуть фрузелки. Ось. А, почну його вишивати, і я думаю, в цьому відео покажу вам коротенький звіт, що ж у мене навишивалося. Ось така краса буде.
Навишивалося в мене ще трошки на сюжеті «Літній пейзаж» від Luca-S. Як ви бачите, вже дах промальовується більше. Я вже закінчила перший лист, повністю відшила. Почала вишивати вниз, не вбік, чомусь мені вниз захотілося швидше до будиночка добратися. Ось такий результат маю на сьогодні. Дивилась я на нього, дивилась, щось мені було, щось не те, наче на сюжеті, не могла я зрозуміти, що це, і нарешті до мене дійшло, дівчата, дивіться. Ось оця біла пляма, я не зовсім розумію, що це таке і на що воно потрібне. Воно вибивається якось з усієї композиції верху, тобто неба. Ну, це не хмара, це не місяць, це не сонце. Не подобається мені оця біла незрозуміла кляксочка. Коротше, я вирішила перешити. Я випарю той білий колір і якимось блакитним, я там, думаю, зашию. Може, двома кольорами, щоб воно, щоб не з'явилося блакитне п'ятнишко. <laughs> Ось так, нащо це? Ну, я, я не, в чому ідея, я не розумію, насправді. Мені не подобається. Є тут ще одна біла, якби кляксочка, але це, я знаю, що це чайка. Тут, ось отут, оце біленьке, це буде чайка, її треба буде обвести пеком, це видно, що це пташка. А ця кляксочка, ну не знаю. Коротше, я її перешию. Ось такі результати. На сьогодні відшито десять з половиною тисяч хрестиків, у відсотках це п'ятнадцять цілих одна десята. Такі незначні просування, але є, і дуже мені подобається те, що я отримую. Буду далі вишивати. Почуємось, побачимось. Дорогі глядачі, ось і настав той день, коли я завершила повністю свою молитву про спокій. Робота повністю готова. Вишиті усі хрестики, напівхрестики, кілометр <laughs> бекстічу, два, здається, два чи три фрузелки. І робота готова, завершена. Вона вже у мене покупалась, висохла. Я її вже попрасувала і спішу поділитися з вами і своєю радістю, і цією красою неймовірною. Просто чудовий сюжет.
Легко він мені дуже відшився, ну прямо дуже легко, хоч це і рівномірка, і вишивала я з лупою, але е, настільки, я не можу це пояснити, рідко яка робота так просто летить. А, ось така краса. Ось вам ближче покажу. Слова молитви, ялиночки, гори такі, ось такі гори. От така краса. Перший фініш <laughs> серпня. Ось. І ось, дівчатка, перші триста двадцять хрестиків на сюжеті від мережки «Котедж «Загадай бажання». Почала вишивати з центру. Це дах будиночку, початок його. Легко йде робота, в принципі, це там десь за півтори годинки часу. Ось. Буду продовжувати вишивати, ще не знаю, в якому темпі. Чекаю Таню, поки її наборчик до неї повернеться, і там далі скооперуємось, заколабимось <laughs> і будемо вишивати та ділитися результатами. Ось так. Усім дякую за увагу. Усім міцного здоров'я, миру, добра і нашої найшвидшої перемоги.